Увага, далі вкрай важливий сюжет для мільйонів біженців. До п'ятого каналу звернулися глядачі, які попросили розібратися, що робити тим українцям, які виїхали за межі країни або навіть уже повернулися, і які отримували іноземні кошти. Чи треба їх декларувати? Адже в податковому кодексі є така норма. Софія Норенко поспілкувалася з біженцями, податковою та юристами і знає відповіді на запитання. Отже, ще раз вкрай важливий сюжет для біженців. Дивімося.
В Україні у розпалі податкове декларування для громадян. Зокрема, у звітності є пункт про іноземні доходи. То чи мають мільйони біженців подавати інформацію про соціальні виплати? п'ятдесятидвохрічна Неля була вимушена тікати від війни двічі. Спочатку в дві тисячі чотирнадцятому році вона з родиною перебралася до Києва. Та під час повномасштабного вторгнення вирішила виїхати за кордон із мамою. І вже майже рік вони живуть у Німеччині та отримують там фінансову допомогу.
Коли ми приїхали, нам видавали, якщо я не помиляюсь, триста шістдесят євро на людину. За той період, що я тут перебуваю, сума допомоги підвищувалась вже тричі. Зараз я отримаю п'ятсот два євро.
І всі ці надходження підлягають декларуванню, зауважують у податковій. П'ятий канал намагався отримати коментаря на камеру та марно. Тому за консультацією звернулися до контакт-центру податкової.
Якщо особа, перебуваючи на території іншої держави, скористалася правом на тимчасовий захист відповідно до законодавства такої іноземної держави та отримала допомогу від іноземних держав та їхніх державних фондів, то така особа декларує як іноземні доходи.
Загалом таку декларацію мають подати всі українці, які отримували доходи, проте не сплачували за них податки. Під час заповнення звіту ви самостійно вираховуєте суму податку на доходи фізичних осіб – це вісімнадцять відсотків, та військовий збір – це півтора відсотка. І їх треба сплатити до бюджету. Та чи підлягають такому оподаткуванню соціальні виплати для біженців?
Податок на доходи з фізичних осіб та військовий збір не визначає та не сплачує. Тобто в декларації зазначає лише отримання таких коштів.
А чи потрібно, наприклад, тоді разом із декларацією там подавати ті ж самі документи, що ти ось перебуваєш під тимчасовим захистом даної країни, чи ні?
Вимоги разом з декларацією подавати документи немає, але податкова має право при перевірці декларації вимагати у вас будь-які документи, які підтверджують ваш дохід. Тобто ці документи у вас повинні бути готові.
Отже, соціальні виплати не оподатковуються, та подати декларацію необхідно, щоб податкова служба бачила, звідки ви маєте дохід. Щоправда, більшість біженців про це поки що не знають.
Ні, ні, ну, знаєш, я не, не чула такого нічого.
Декларації мають заповнити й ті, хто тікав, але вже повернувся до України. І незнання закону не знімає відповідальності, каже адвокат. Одразу заспокоює, час є до першого травня і краще встигнути це зробити. Піти до інспекції особисто, надіслати поштою або подати в електронному вигляді, адже покарання доволі суворе.
В даному випадку тут уже у нас виникає кримінальна відповідальність. Якщо людина не подала, то дійсно людині може загрожувати великий штраф, це там від двох тисяч п'ятисот розмірів неподаткового мінімуму доходів громадян.
А це виходить штраф сорок-п'ятдесят тисяч гривень. І це мінімальне покарання, бо ж за таке порушення можуть навіть посадити за ґрати до двох років. І ще вкрай важливо подавати звітність і тим, хто вже працевлаштувався за межами України.
В даному випадку ці кошти, вони також потрібно їх декларувати, але декларувати вже із оподаткуванням. Але от уже питання буде, хто буде оподатковувати, Україна чи країна, в якій проживаєш, все залежить від того, скільки ти там працюєш. Якщо менше півроку, оподаткування офіційне буде йти державою України. Якщо більше, виникає оподаткування податкове резидентство і в іншій країні, вже де ти працюєш офіційно працевлаштований.
Коли ж перші півроку ви вже сплачували податки із зарплати Україні, де проживаєте, то потрібно це зазначити у декларації. А ще краще взяти виписку у роботодавця чи податкової тієї держави. Це може допомогти уникнути подвійного оподаткування. Якщо вагаєтесь, як правильно заповнити, то можете отримати безоплатну консультацію у контакт-центрі податкової за номером, який ви зараз бачите на екрані. Софія Норенко, Олексій Тищенко, П'ятий канал.